Більше половини запоріжців не планують іти на вибори. Про це на прес-конференції повідомили представники компанії соціологічних досліджень Independent Research Group. За їх оцінками, активність електорату буде меншою, ніж на виборах дві тисячі дванадцятого року.
Помимо того, что на них действует ряд внешних факторов по поводу там АТО э, и всего остального, напряжения, нежелания идти на выборы, плюс они не видят тех представителей, которые могут реально защищать их интересы. Если появятся сильные мажоритарщики, которые смогут вывести тему локального округа э, в масштаб как бы такого, скажем, глобального информационного пространства, да, тогда явка может возрасти. Но существенно, я думаю, что сорок семь — сорок восемь процентов больше мы, наверное, вряд ли можем на данном этапе прогнозировать.
Показали соціологи і рейтингові списки учасників виборчого процесу. Так, із значною різницею лідирує блок Петра Порошенка. На другому місці радикальна партія Олега Ляшка, за ними ж «Батьківщина». П'ятивідсотковий бар'єр подолала також партія «Сильна Україна». Проти всіх близько шістнадцяти відсотків громадян і майже стільки ж зі своїм вибором поки не визначилися.
Также, как бы, допустим, блок Петра Порошенко.
Цікаво, що деякі лідери цього списку опинилися на перших позиціях антирейтингу.
Те показатели, которые есть, они в основном обусловлены медийной.
Особливу увагу соціологи звернули на фактори вибору народного депутата. Кажуть, більшості виборців навіть невідомі прізвища кандидатів.
Те мажоритарщики, которые хотят завоевать признание на будущих выборах, должны проводить активную информационную кампанию по информированию населения округа о своей деятельности, о своей кандидатуре.
Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня – останній день реєстрації кандидатів у народні депутати.
Достаточно большой процент среди избирателей поэтому мы верили, что объективно приравняться к
Позачергові парламентські вибори пройдуть в Україні двадцять шостого жовтня.